Вітаю всіх, 7 травня, Київ, будь ласка, дуже обережно, бо і нові дрони заходять, летять, і балістика, і Орешник вже почали писати. Ми зараз питаємо. Я ж попереджала вас, воно показувало, що вони будуть. Вони. Ну, Київ ціль номер один, потім інші. Важкий вечір, ніч і ранок, шахедів ще багато. Вчора ввечері Запоріжжя, дуже багато як було. Потім Київ, та й різні інші міста України, і Житомирщина, і Черкащина, і Чернігівщина. Ну, в общем, що я вам буду розказувати, якщо ви і самі знаєте, хто де живе. Також в РФ теж завітали дрони, але вони били по військовим цілям, заводам. Саранськ, Тула і Московська область. А Росія б'є куди? По будинкам. Ось і все. Так, давайте спитаємо, що там вже почали писати. Зараз я знайду. Почали писати за Орешник. Орешник, скворечник. Путін дав вказівку визначити цілі у Києві для удари балістичною ракетою «Орешник». Називається «Здрасте, приїхали». Добрий вечір. І знов Орешник. Орешник в студію. Так, це правда? Ну, це їхні ЗМІ, по їхнім ЗМІ, по їхнім оцим коробкам. Це правда, що Путін дав наказ визначити цілі в Києві для удари Орешником, балістичною ракетою «Орешник»? Це правда? Робота, агресія, король Пентаклі, агресивний дуже. Знов робота, в очікуванні. Ну, вони в очікуванні і щось там працюють. Королева жезлів, Росія, мир. Ну, це вона так мир хоче. Так, доля, удар. Зробити болісний удар, зробити боляче взагалі може просто зробити боляче. І сім мечів – це, до речі, обман. Не бачу прям тут башні, не бачу прям тут. Бачу обман, зробити боляче емоційно. Так, ладно, давайте. Загроза, небезпека для міста Києва. Орешник в найближчі дні. Сьогодні, завтра, там, післязавтра. Загроза для міста Києва від балістичної ракети «Орешник».
Захист, розмови, зв'язані руки, знов обман випав, відлюдник і маг. Маніпуляція, обман, відлюдник, маг. Ну, не знаю. Мені не показує. Показує знов. Маніпуляція, обман, відлюдник, залякування, маг – це контроль, ось, ну, залякування цією інформацією. Правосуддя, Україна, ну, хотять, звісно, хотять. Правосуддя, Україна, сила. Правосуддя, Україна – це, знаєте що, ну, я вам казала, що небезпека, знаєте де? Офіс президента, Верховна Рада, ось туди. Вони вважають, що це перша їхня ціль. А пам'ятаєте, мені падала загроза для Зеленського? Хоча загроза показувала десь в дорозі до сонця. Не знаю, може, це Одещина, ну, в общем, там, де тепло. Хоча в нас вже, ну, в дорозі. Хотять, вони хотять, звісно, показати свою силу. Ну, давайте ще раз. Чи буде удар Орешником по Києву в найближчі дні? Чи буде удар Орешником по Києву в найближчі дні? Дорога, диявол, вибір. Ну, в нього ще вибір. Рішення остаточного нема. 10 мечів, дом мечів і 10 жезлів. Ну, я вам скажу так, вони налаштовані агресивно, це м'яко кажучи. Він просто, диявол рвет и мечет. 10 мечів, дом мечів, це військові об'єкти і взагалі, ну ось, ну, дуже налаштовані агресивно. Орешником будуть бити по Києву. Орешником, орешником, скворечником, солнце, королева мечей, договоренности, вищий суд, повішений. Ну, сподіваюся, що повішений і дурень все ж таки ні. Сподіваюся, що ні. Може бути балістика якась інша, оці дрони або що ще, якісь там ракети, але Орешник, ну, дай Боже, щоб цього не було. Так, залякування знов те ж саме. Сьогодні буде конклав. І хто ж буде новим папою римським? Хоча треба зробити буде окремо розклад. Ну, давайте я так коротенько запитаю, а потім зроблю окремо. Так, сьогодні буде конклав, 7 травня. І хто ж буде з наступним новим папою римським? Робота, підготовка. Тупик. Імператор. Тупик, імператор. Паж мечів. Хитрість, колісниця і луна. Ох, вони там щось приховують. Там якісь закулісні будуть відбуватися ігрища. Хто ж буде наступним папою римським? Боротьба йде за місце.
Той, хто хотів перемогти, не переможе. Дивіться, пасив на перемогу з минулого. Той, хто хотів бути папою наступним, не переможе. Це буде хтось інший. Імператриця, уход, зв'язані руки. Це що? Бажання, паж. Бажання поставити якогось пажа, тобто людину, молоду людину. Є бажання поставити якусь молоду людину. Ладно, ми це зробимо окремо, запитаємо, зробимо розклад окремий. Так, давайте далі. По новинам. Так, Трамп тут каже, що є дуже важлива та позитивна заява. Я оголошу її перед дорогою на Близький Схід. Це буде в понеділок. Що ж за така потужна, позитивна заява в Дональда Трампа? Він каже, що оголосить її перед поїздкою на Близький Схід. Це десь понеділок. Що за заява така? Є дуже важлива та позитивна заява від Трампа. Опа, Україна. Щось про Україну. І що? Про війну, про щось військове. Розмова про Україну, про щось військове, про війну. Пасив. Зупинка. Вищий суд. Щось глобальне і перемога. Ого! Нічого собі. Розмова буде про Україну, про якусь зупинку, вищий суд, перемогу, про війну. Ну, в общем, щось таке дійсно важливе. Захист, маг. Ну, якась позитивна для нас новина, я думаю, що для нас, для України. Тут карта України випала. Зупинка війни, пасив, вищий суд, перемога. І тут ще карта захисту, контролю. Захист, контроль, допомога. Ну, чекаємо понеділка. А можна пошвидше, Трамп, можна пошвидше цю новину? А вона має відбутися вже після цього парада Побєдобєсія. Ладно. Далі, Кіт Келлог каже, що Україна хоче заморозки війни за поточними лініями зіткнення і створення 30-кілометрової зони. Чи дійсно це так? Чи дійсно каже правду Кіт Келлог, що Україна хоче заморозки війни за поточними лініями фронту і створення 30-кілометрової зони, сірої зони? Це правда?
Зв'язані руки. Ні, неправда. Ні. Стосовно територій, неправда. 10 жезлів. Важко зробити вибір, захист. Нам потрібен захист від них, відлюдник, зірка. Відлюдник, зірка з надією повернення через деякий час цих територій в Україну. Ну, не знаю, прям те, що хоче 100%. Тут зв'язані руки. Ну як це прям хоче, прям дуже хоче, благає. Ні. Що Україна дійсно хоче заморозки війни по лінії фронту і створення 30-кілометрової зони. Вищий суд очікується. Ну, це план Трампа, взагалі-то. Взагалі-то це ось план Трампа. Якийсь план. Це його план, це вони хочуть так. Україна так не хоче. Так, давайте ще. Путін оголосив перемир'я. Да, ми бачимо перемир'я. І орешники, і балістика, і дрони, все. Путін оголосив перемир'я 7 травня, ну, мається на увазі вночі, ввечері, ну, ось вночі. Ну, починається, давайте, з 8 травня. А по яке число, ніхто нічого не може зрозуміти. Путін оголосив перемир'я з 8 травня. І що, воно буде? Що дійсно буде це перемир'я? Путін оголосив перемир'я з 8 травня. Воно буде? Перемога, смерть, боротьба, диявол, агресія. Їм потрібно провести свій парад. Їхнє бажання, люди, парад. Вони повинні бути переможцями і показати всім, що вони ось такі сильні. Ось він сказав, Путін, все, буде перемир'я, все. Як він сказав, так і буде. Тут є хитрість, тут є обман, тут є якісь плани. Ось свято, свято, ієрофанти приїдуть на свято, як це так, будуть летіти дрони. Це тільки із-за цього. Це показуха, показуха вищого рівня. Тут навіть і питати можна було не питати. І останнє, давайте, ось дуже небезпечна ситуація. А, давайте ще запитаю наступ на Херсонщину. Вчора написали, що окупанти хочуть знов лізти по річці на човнах. Спочатку на острови, а потім вже на правий берег Херсонщини. Наступ з лівого на правий берег Херсонщина. В травні буде наступ, буде росіян з лівого на правий берег.
П'ять мечів, правосуддя, маг, отшельник, агресія, зірка, ілюзія. Ілюзія всіх їхніх планів і удари їх чекає. Навіть якщо вони це і запланували, ілюзія їхніх планів і удари, відлюдник, поразка, наступи, 10 мечів. Ні. Зв'язані руки, тупик. Я думаю, що якщо і буде, їм нічого не вдасться. І остання дуже небезпечна ситуація, те, що відбувається в Індії і Пакистані. Трамп назвав ганьбою удари Індії по Пакистану. Вчора ввечері міністр Збройних сил Пакистану, ну це взагалі каже, що не виживе ніхто на цій планеті. Ну такого ще, мабуть, ніхто не казав. Ну, якщо я не помиляюсь, я не знаю. Ну, ніхто таке ще не казав. Якщо Індія нападе на нас, на Пакистан, так вона вже напала. Там вже почалися вночі обстріли на прикордонні. Індія втратила два винищувачі, їх збив Пакистан. Ще раз хочу наголосити, що в обох є ядерка в равних кількостях. Ось так. Так, Індія, Пакистан. Покажіть, будь ласка, що далі буде відбуватися між Індією і Пакистаном. Дуже небезпечна ситуація, погрожує всьому світу, що нікого не залишиться на світі. Таке відчуття, що в світі тільки Індія і Пакистан, да, інших нема. Ну це взагалі. Так, в них, до речі, цей конфлікт спокон віков. Так, що буде відбуватись далі? Конфлікт, війна, Індія і Пакистан. Що чекати світу? Що чекає світ далі? Земля, Вищий суд. Земля, Вищий суд. Ну, це не дуже гарне. Четвірка кубків. Ну, тут таке. Що чекає далі? Індія, Пакистан, цей конфлікт. Бажання, правосуддя. В когось, ну, дивіться, в них, що в Індії, що в Пакистані є правосуддя і є своє власне бажання, і є досягнення своїх цілей. Як ті хочуть досягти своїх цілей індуси, так само і оці Пакистан теж хоче досягнути своїх цілей. Вони просто ніхто не прийме поразку якоїсь когось, якоїсь сторони. Вони це не приймуть. Вони хочуть, вони вважають, що вони по справедливості це все роблять.
Що чекати далі? Конфлікт Індія і Пакистан. Робота, багато людей. Хитрість. 10 мечів. 10 мечів і 10 кубків – це великі втрати. Пожежі. Війна. Башня. Ого. Ну, рухається все до, ось бачите, конфлікт – це війна. Оце дуже сильні обстріли. І рух. Дорога. Ну, дорога. Вони проклали дорогу чітко до війни, до башні. Дуже небезпечна ситуація. Дуже, дуже. Прям це доля. Це по долі. Воно так повинно було статися. По долі. Оцей конфлікт по долі. Ладно, давайте запитаємо, що там з ядеркою, чи буде, чи ні. Бо такі залякування почалися. Так, а ну покажіть, будь ласка, чи буде застосована ядерна зброя Індія, Пакистан? Чесно, вони можуть. Вони можуть кинути. Один в одного можуть. Чи буде застосована ядерна зброя Індія, Пакистан? Чи буде застосована ядерна зброя Індія і Пакистан? 9 кубків. Задоволення, боротьба. Пасив. Тут пасив падає. Таємниця. Таємниця. Війна може початися. Конфлікт він вже почався сьогодні. Але стосовно ядерки тут є таємниця і пасив. Знов кажу, таємні домовленості. Чи буде застосована ядерка між Індією і Пакистаном в цьому конфлікті? Агресія, земля, плани, ілюзія, відлюдник, зірка. Не показує мені тут ядерку, слава Богу. Війна, захист. Війна буде, кожен буде відбиватися, захищатися. Башня, перемога. Вибір. В них ще вибір. В них немає остаточного рішення по ядерці. Вибір, башні, перемога. Хтось може зробити башню, як знаєте, наостанок, щоб бути остаточно переможцем. Ось. Бажання диявола. Смерть. Колесо фортуни. 10 мечів. Дуже велика кількість людей може загинути просто. Ядерка. Індія і Пакистан. Доля.
Хитрість, обман. Ну, дивіться, зараз не показую, що прям 100% буде оця ядерка. Ні, в них поки що вони будуть там конфліктувати, будуть обстрілювати один одного деякий час. Сподіваюся, що воно потім якось там затихне. Бо якщо не затихне оце все і розпалиться, показує так, то потім вони будуть, кожна держава буде стояти перед вибором, або Індія, Пакистан, або дві держави. Башня, переможна башня. Вони можуть стати перед вибором, щоб нанести удар і бути переможцем. Якщо цей конфлікт не вщухне, тоді так, є небезпека. А зараз ні, ілюзія, пасив, ілюзія, ні. Ну, ось такі ось новини. Просто якийсь жах. Бережіть себе, будьте дуже уважні, обережні сьогодні і завтра. Вночі особливо.